В одному місті в звичайній школі навчалася незвичайна дівчинка. Однокласники дражнили її Чапалашкою. Насправді ж дівчинка мала чудове ім'я, яке на цій планеті знали тільки батьки дівчинки. В школі її звали Марійкою.
Чапалашка, чапай швидше, вже був перший дзвоник.
Ой, вибачте, здається, я випадково наступив на твій рюкзак.
Сонна муха йде за своїми дванадцятками. Спить, спить, а як тільки рота відкриє, одразу отримує гарну оцінку.
Чому ти весь час запізнюєшся? Знову через магнітні бурі корабель сів пізніше.
Ти хоч встигла нагодувати чорну дірку, аби вона часом не проковтнула чогось зайвого?
Справжнє ім'я Чапалашки було Луна, і була вона з родини рятівників, людей, які працюють в спеціальному підрозділі з розслідування та попередження космічних злочинів. Тато з мамою займалися дорослими справами, а Луні доручали справи, що стосувалися дітей, коли їм загрожувала небезпека. Вона працювала в команді з Янголом та людиною-метеликом, які могли дуже швидко пересуватися в космічному просторі без будь-яких допоміжних засобів. Щоночі Луна піднімалася на дах будинку, де вони саджали її в космічне крісло і таким чином разом вирушали на завдання.
Ти вже ліг, Дмитрику?
Так, мамо.
Добраніч, любий.
Добраніч, мамо.
Увага, здається, клієнт. Мама прийшла, дитина вмікнула нашу гру. Підйомник готов. Зменшувач є. Телепортер підключаю.
Дмитрику, Чапалашка казала правду. Василю.
Привіт, Петре, все ок, ти наче трохи не в собі.
Привіт.
Що це?
Це Дмитрик. Вчора він став отаким.
Ого, завбільшки, як хом'як.
Угу, здається, я знаю, чиї це витівки.
Чапалашка, тобто Марійка, допоможи Дмитрикові. І вибач, будь ласка, що не вірили тобі.
І сміялися, і дражнили тебе.
Добре, забули. Чекаю вас на даху мого будинку рівно опівночі.
Опівночі? Я що, весь день маю сидіти в сумці? Не реви, дивись, що у мене є для тебе. Хотів би я, аби мені хтось подарував шоколадку з мене розміром. Ну і що? Поясни нам, що ми тут робимо і як це допоможе Дмитрикові.
Пірати!
Ні, це не пірати.
Ми команда рятівників. Це людина-метелик, а це Янгол.
Здається, ми натрапили на слід ті, кого ми шукаємо. Мають тепер бути поряд, бо дитина зменшена, але не транспортована. Процес не завершено.
Сідайте та слухайте уважно. Колись жителі однієї з найгарніших планет у всесвіті через свою невдячність та лінощі використали всі корисні копалини, повирубували всі дерева. Спочатку вони не переймалися, бо були дуже розумними і за допомогою комп'ютерних технологій Майже для всього винайшли штучні замінники, але через це здоров'я ставало чимдалі гіршим. Чисельність населення почала різко зменшуватися. Врешті-решт залишилося лише двоє винахідників-піратів. Існування на планеті стало неможливим без рослин. Працювати вони не вміли, а найголовніше не хотіли. Тоді вони розробили комп'ютерну гру, яка з'являється лише вночі, коли дитина потайки підключається до інтернету. Вони зменшують дітей, а тоді телепортують їх до своєї планети, де діти стають рабами та вирощують дерева та рослини. Зараз вони мають бути десь поруч. Дмитрик зменшений, але не телепортований.
Це вони.
Віддайте його, він наш.
Це ще не точно.
Що нам з вами робити?
Давайте відправимо їх на якусь гарну планету, де їм не знадобляться раби.
Ні, не можна. Вони знову зіпсують все навколо.
Тоді нехай лишаються тут.
Як це? Вони ж небезпечні.
Тут, але за мільйони років до нашої ери ми перемістимо їх не в просторі, а в часі. І відправимо їх в епоху динозаврів без зброї, корабля та жодних технологій.
Жодних?
Не зовсім. Ми дамо їм мотику, мотузку та кресало. Клімат там теплий, фруктів розмаїття. Щоправда, динозаври не всі травоїдні, але нехай ці товстуни вчаться швидко бігати, їм це буде на користь.